У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького провели благодійну акцію «Збираємо на суперсилу для Збройних сил України». Речі першої необхідності відправили добровольчому батальйону «Карпатська січ», де служать багато черкащан. Благодійну акцію приурочили до Дня Святого Миколая. Працівники і викладачі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького самостійно придбали необхідні речі. Список потреб було складено відповідно до запитів військових, розповідає Олександр Спрягайло.
Сьогодні ми відправляємо цілий список речей, який нас попросили зібрати підрозділ «Карпатська Січ». Ми маємо давно вже з ними такі традиції співпраці, оскільки в цьому батальйоні воювали, служили і далі продовжують багато наших земляків, також навіть наші випускники і, і студенти. Тому ми відгукнулися на їхній заклик і намагалися зібрати по максимуму із того, що їм необхідно для, для зими.
Маскувальні сітки, бензопили, окопні свічки, металеві скоби та багато іншими. Спільними зусиллями університетська спільнота зібрала майже двісті тисяч. Богдан Легоняк віднедавна демобілізований з лав військовослужбовців, проте його син і досі захищає Україну. Науковець розповідає, найбільше гріють душу та надихають дитячі малюнки та відчуття, що про тебе не забули.
Хоча б раз у місяць ми щось, чи я їду, чи мої друзі їдуть, ми збираємо і відправляємо. Намагаємося, звичайно, до якихось свят приурочити. Ну, ось зараз перед Миколаєм, тоді, надіюся, що перед Різдвом. І отак потихеньку, або хоча б на, на Старий Новий рік, ну і на якесь свято, щоб хлопці теж відчули, що про них дбають. А це дуже-дуже велике має значення, коли вони бачать, що вони не самі, що є тил хороший за спиною, то тоді й легше воювати. Треба допомагати, треба допомагати, тому що е, тут, знаєте, коли того не бачиш, то так якось дуже багато людей забуваються, що йде війна, що хлопці мерзнуть, що от, захищаючи нас.
Всі речі вантажать у бус. Це вже другий масштабний збір в університеті, розповідає Василь Мойсієнко. Черкаський національний від початку повномасштабної війни постійно долучається до благодійності.
Силами університетської громади були зібрані кошти на автомобіль для військовослужбовців, наших випускників. Нинішня акція – це результат, по суті, тижня, тижня благодійності, який проводився у всіх навчально-наукових підрозділах нашого університету. Це дійсно масова акція, тому я хочу подякувати своїм колегам-студентам за ці благодійні акції, тому що зараз вони дуже необхідні нашим Збройним силам.
Пан Володимир привіз смаколиків із села Мошни. Сюди, каже, господині вклали всю любов, коли готували вареники, пекли пиріжки, квасили капусту. Волонтер неодноразово доправляв допомогу на фронт.
Мошнівська громада зібрала такий невеличкий сюрприз і передноворічний подарунок для наших бійців Карпатської Січі дев'яносто третьої бригади.
Що там, смаколики якісь?
Ой, там всі такі добреники, і вареники, і галушки, і пампушки, <laughs> і капусти. Все, що на, на що гаразді наші хазяйки. Не можна сидіти вдома, склавши руки. Треба щось для них робити. Ми в теплих хатах, а вони там в окопах, в бліндажах, в грязі, в холоді. Ну, по можливості стараємося допомагати.
Суперсила для Збройних сил України – це всі ми, надійний тил та звичайні українці, що долучаються до благодійності, волонтерять, плетуть дефіцитні сітки, виготовляють окопні свічки. Одним словом, наближають перемогу. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».